Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І зараз ви побачите ексклюзивний влог з мого першого ретриту, який проходить не де-небудь, а саме в Україні, в Київській області. І так як я зараз вдома, я хочу показати вам по максимуму ту атмосферу, в якій я перебуваю. Незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, повітряну тривогу, я все одно беру з цієї поїздки по максимуму, адже я і так дуже мало часу приділяю для поїздок в Україну. Тому подорожуйте разом зі мною, насолоджуйтесь цими моментами разом зі мною. Let's go! Вирушаємо! Ну і, звичайно, не забудьте підписатись і поставити свій лайк.
Зустрічає мене ця красоточка.
Поки ми з дівчатками їдемо до локації, хочу трішки розповісти вам про цей ретрит. По-перше, я обожнюю щось нове, вивчати, досліджувати. По-друге, я сама фітнес-тренер, нутриціолог, психолог з медичною освітою, і я дуже багато люблю вникати в тіло, в психіку, в нервову систему. Тому мені завжди цікаво себе досліджувати. Плюс мені важливий свій ресурс, своє натхнення, своє перезавантаження, і я його завжди шукаю в різних інструментах. Тож на цьому ретриті мене чекає теж дуже багато всього нового.
Куди ми приїхали? Вау, вау, такі красоточки, всі у нас заряжені.
Дивіться, яка там качеля.
Просто, да, он якийсь luxury vibe сільський.
Локація, яку ми обрали, знаходиться за буквально дві години від Києва. Це село Матюші, Білоцерківський район. І саме цікаве, що ось ця локація називається Третій двір. Я її вам рекомендую, так як тут неймовірна атмосфера.
Показую зараз вам рум-тур нашого будиночку, в якому ми будемо знаходитися ці кілька днів. Це село Матюші, Київська область, біля річки Роставиця. І let's go! Поглянете, де будемо ми жити ці кілька днів, яка тут краса. Це повноцінний зруб. Тут все так гарно пахне деревом. Показую вам, як він виглядає ззовні. Ось у нас тут є свій власний чан. Є всі дрова для того, щоб опалювати цей будинок. Плюс у нас всередині є сауна. Зараз я вам все покажу. Тому заходимо. І в нас в комплекті ще є ось така собачка. Погляньте, яка тут вітальня, лежанка. Просто шикарна. Український стайл. Кухня, дівчатка. Рухаємося сюди. Тут у нас сама лазня. Особисто для нас. Погляньте, яка шикарна. Просто ну де ви таке ще побачите, як не в себе вдома в Україні. Тут душ. І йдемо далі. Тут у нас така от гардеробна кімнатка і вихід на інший бік двору. Просто вау.
Тут ще туалетна кімната. Все максимально дуже автентично. Гляньте ще, яка в нас тут є буржуйка. І який килим. Киці тут. Йдемо на другий поверх. Так, погляньте, де ми будемо спати. Велике ліжко, гойдалка ось така. І ще є ось кілька диванчиків. Погляньте сюди, який тут вигляд. Українські простори, село, козочки там, двір. І тут ще дуже гарний балкон. Я тут планую робити вранці зарядку. Шикарно. Зараз я вам ще покажу наш пірс, річку і зону для відпочинку біля води.
Бигль. Я тебя люблю.
Да-да-да.
Ложись, ложись, ложись. Пришел к нам. Я тебя люблю, за уши твои целовать. У-у-у. Ну какой ты хороший, колбасы нету. И шашлыка.
Бугі.
Девочки,
Так, отже, ми коли...
Колорадо. А хліб ще вони беруть.
Колорадо, да. Ми коли орендували цей будиночок, в комплекті йшли сирники дуже смачні і яйця дуже смачні.
То свіжий, свіжий хліб я таке бачила в них, не знаю. То на А мені вечором завтра
Сидимо, обідаємо ними. Ось так. Так, ми щойно поїли нашими смачними сирничками, і зараз у нас буде гра Ліла, в яку ми будемо грати. Вона така досить цікава. Я вже буду її закінчувати, тому що я в неї вже кілька разів грала, кілька сеансів. І якби в мене тут буде продовження і завершення. Але хтось буде тільки розпочинати. Якщо ви чули про цю гру, то ви зрозумієте, про що я говорю. Дівчатка вже йдуть, я теж з речами. Загалом цікавий початок нашого ретриту. Трішки відпочили від дороги. І зараз буде такий акцент на собі, на зануренні в себе. Вриваємося у зв'язок з собою по повній програмі. Таке буде цікаве перезавантаження.
Ну, навіть якщо створюєш пару, то ти просто лівий на тіндері, ті, хто четверки не будуть.
Погляньте, яка тут річка. Я вам обіцяла її показати. І ми ось тут будемо сидіти під деревом, грати в цю гру. Кайф, справжній кайф. Ось так уже налаштовується атмосфера. Сьогодні такий вітерець, але і дуже спекотно.
Хотіла показати вам річка Роставиця. Тут є і каяки, і сапи. Ще буквально кілька місяців тому я плавала на каяках в Мендозі, але цього разу є можливість поплавати і тут. Гляньте, яке роздолля, які краєвиди. Шикарно, і лелека полетіла. Ось так виглядає вже Ліла. Дівчатка наші, які це все організовують. Ось дивіться, чаша, яка класна. І сама гра. Ще одна чаша.
Так. Зміюки.
Співаючі чаші. Грати в цю гру обов'язково потрібен, має бути блокнотик, щоб все записувати свої думки.
Мисль. Ну, може, вона наступний раз буде.
І ось тут ще якісь від Ярослави сюрпризи нам підготувались.
Кожній від партнерів подарунки.
<laughs> Клас!
Дар'я.
Така атмосфера в нас дівчача.
Мучачос. Так. Хоч спочатку це? Дякую.
Це мені? Це мені?
Дівчата, да, це тобі, нарешті.
Вау! Давай! <laughs>
Да, Анна Верескон, тримай.
Спасибі! Клас! Якийсь подарунок.
Дівчата, це вам подарунки від наших партнерів. Там є і скидки, і подарунки, якщо ви щось придбаєте, і якщо там вже є чай, там вже є резинка, чогось вона мені така аутентична, щось про українське, про жіноче, щоб ви завжди відчували себе цією дівчинкою, тому що скільки б нам років не було,
Угу. Класно. Угу. Щось дуже гарне. Потім зроблю розпаковочку.
у кожного свій досвід. Хтось може грати в цю гру абсолютно мовчки, лише виписуючи, це дозволяється. Якщо є якісь питання, ви берете карту підказку або можете проговорювати, да, що там піднімається, що піднімається. Тому що коли ви стаєте, наприклад, на якусь із клітинок, у вас може піднятись емоція, спогад того. І ваш запит ви зможете вирішити тільки тоді, коли ви щирі з собою. Переформуй запит, да.
Я зараз переформую, да.
Що мені допоможе? Я так близько він давно не видела.
До кого прийшли?
Красень прийшов до нас.
До мене. До речі, в маму, коли перед тим, як я народилась, на дачі прям до нас.
Беру. Просто як пластилін.
Так,
Що говорити там?
Да,
Уверена.
Плохо мало, да?
Мало плохого достаточно.
Понял, понял, принял.
Хорошо, все проблемы решатся. Эффективно понимаю, что ну, мне не нужно.
Так, наш перекус. Ми ще граємо. Ось такі карти тут є у нас, бачите, заздрість. Ісусу Христу навіть заздрили.
Ну, есть женщины, да, есть, Я рада, что есть такие женщины.
Що казати за нас.
Да, но это не я.
Тут жабки квакають. Сонечко. Гляньте, яка тут краса. Зараз сонечко спускається вниз. Буде дуже гарний захід сонця. Вечір, а ми ще й досі граємо.
Тебе спускає на землю не просто так. Тобто тобі треба
Просто краса. Просто атмосфера неймовірна. Ти звір, звір, звір. Ось так ми проводимо свій вільний час, тож рекомендую вам цю локацію. Ми тільки повертаємося від річки до себе в до- в будиночок, вже темно. І ми зараз йдемо в сауну і в лазню, що тут у нас темно. Добрий ранок. На дворі йде гроза, ми всі попрокидалися. Лисенятко втекло.
Йдемо на йогу і на цвяхостояння. Ось так починається наш ранок сьогодні. Другий день ретриту.
Так говорят.
Киці вже ждуть нас, ми вже прийшли. Зараз буде атмосфера ранкової практики.
Главное дышать. Вдох. Должен надуваться живот. И выдох. Глаза закрываем.
І ще я хочу розповісти вам про організаторок нашого ретриту, без яких не було всієї цієї краси. Даринка Коломієць. Ось вона, ця красуня, яка зараз нам безпосередньо проводить ранкову практику. Вона психосоматолог, експерт з мислення, працює також з кундаліні-йогою. Просто з нею були неймовірні практики. Я занурилася в свої думки, страхи, емоції, і разом з її допомогою це все пропрацювала. Неймовірна людина, рекомендую її вам.
Угу. Я люблю.
І також Ярослава Дороганова. Вона проводила нам практики саундхілу, вона також проводить дуже круті медитації, а ще ми з нею грали в психологічну гру Лілу, яка ну дуже крута. Тому з нею теж дуже багато всього я пізнала, відчула і пройшла. І ще попереду мене чекає теж багато чого цікавого. Загалом дівчатка на цьому ретриті використали дуже багато інструментів, через які я отримала максимально позитивний настрій, задоволення, перезавантаження і відчула значно краще себе, за що я дуже вдячна. У нас тут красиві чаші.
Ножки помещаются, капец.
Полностью?
Ви бачили наш ранок сьогодні? Ми йдемо щасливі, наповнені снідати авокадо-тостами, тому що ми заслужили після кундаліні-йоги, після всіх медитацій. Щасливі і голодні, дуже голодні. Робота кипить, сніданок готується, авокадо-тости на мені сьогодні.
Угу.
Даша тут готує, гляньте, яку красу, сніданочок.
А хтось лежить на печі.
Хтось чилить, <laughs> хтось замовляє каву.
Всі тут тусять, коротше. Соціолог оцінює тарілочки дівчат на десять з десяти. Так як я робила авокадо тости, можна на п'ятнадцять з десяти.
двадцять з десяти.
Да. Тут дивіться, яка у нас здорова каструлька. Всім приємного апетиту. Так, ми сьогодні поснідали, провели шикарний ранок. Зараз у нас вільний час. Я йду вам показати наших королев, які тут засмагають. Засмагають. Погляньте, погляньте, яка богиня. Друга ось тут збирається купатися. Ось така водичка тут чиста, гарна. Загалом красота. А ми зараз будемо робити теж медитації.
А далі ми з Дашою заглибилися в практику, яка в нас забрала кілька годин. Потім у нас ще була знову Ліла, я грала в неї, тому що я з неї ще й досі не можу вийти, і вона мене тримає. Це досить специфічна гра. В цілому так пройшла майже половина дня. Ще в нас була перерва на обід, але я вже це все не знімала, тому що реально було не до відео. Ну і, звичайно, наш вечір.
Красуня! Коли людина професіонал.
А що ви будете сидя плавати чи що?
Погляньте на цей захід сонця. Ми просто тут кайфуємо з дівчатками.
Погляньте, яка красуня, яка в неї вишиванка. А куди ви йдете, Дашулька?
Я йду жарить зефір. Жарить м'ясо.
Просто шикарний вечір. Захід сонця був шикарний.
Лампочки там дуже гарні.
Ми одягнулися максимально в яскраві білі одяг, який у нас був, білі шати. Йдемо палити вогнище, смажити маршмеллоу і пити чай. Нам буде робити чайну церемонію Даша.
Давайте я вас покажу, так буду йти.
Let's go.
Oh, yes. Покажи мені, хто твої подружки, я скажу, хто ти. Скрестили шпами. <laughs> Клас, давайте жарить.
Прийшов час розпаковки. Показую, що подарували нам дівчатка на ретриті. Let's go. Отже, заглядаємо. Ось, будь ласка, аромапалички, погляньте якісь від, від бренду Sample Set. Цей магазин замовляє справжні натуральні палички з Індії, Балі. Тому користуємося можливістю. Я дуже хочу собі такі палички вже запалити і помедитувати під них. Так, що тут є? Е, отже, сертифікат на послуги з магазину виробництва дошки Садху. Мінус десять відсотків. Хто любить стояти на гвоздях, ось, будь ласка, шикарний магазин. Звертайтеся до них, і в них є величезний вибір дошок. Шикарно, можна йти обирати щось для себе.
Так, це в нас що? Це в нас килимки та одяг для йоги. Будь ласка, ось їхній магазин. Шикарно. Знижечка десять відсотків. Вау! Я собі хочу ще килимок, до речі, саме для йоги обрати. Або навіть для медитації щось хочеться незвичайне. Дуже приємно. Магазин одягу, особливо зараз, влітку, коли ти хочеш обрати собі якусь літню сукню, особливо, якщо потрібен якийсь одяг для аутентичних різних практик, для ретриту, там у них просто шикарний вибір. Рекомендую. Треба до них зайти. Наступне. Це ось такі теж сертифікат і дуже крутий магазин чаю. Тут ще поклали порцію чаю пуеру, яку можна приготувати вдома. Дуже класно. Я хочу теж чаю собі якісно купити. І тут якраз у них є що обрати. Навіть інструкцію ось тут написали. Якщо вас це цікавить, заходьте до них на сторінку, обирайте. Це така цікава картинка. Ось такий ще є в нас сертифікат від магазину свічок, статуеток Будди і різного такого красивого посуду для, для ваших медитацій. Ну і погляньте, яка краса. Ось така резиночка, теж ручної роботи. Йшла в комплекті, тепер у нас у кожного є така красива біла резиночка. Мені подобається, як вона виглядає на руці. Клас. А ще ось такі палички для запаху. Аромапалички в комплекті. Теж круто. Ось такий ще подаруночок від FIFA Beauty Salon. Тут теж у нас є. У нас є ось такий шампунь, подарунок. Клас. Ще ось ідуть маска така для волосся і олійка. І також їхня візитка і сертифікат на п'ятсот гривень. Клас. Ось такий міні, міні, але дуже не міні подаруночок ми отримали на цьому ретриті. Цікавтесь українським, підтримуйте українське, і все буде Україна. У нас останні кілька годин на нашій території відпочинку в комплексі. Останні кілька годин нашого ретриту. Ми зараз будемо робити ранкову руханку танцювальну з дівчатками. І вирушаємо вже додому.
Традиція кожний ранок робити запит і тягнути карту.
Я попадалась.
І що ти думаєш?
Смотри, какая. Что я свой ключ. Самый идеальный, самый золотой, самый красивый. И вообще, я себя люблю.
Покажи карточку нам, покажи нам карточку.
Все в тебе. Все ключи в тебе, все ответы.
Отак от. Клас! Ми вже виселяємося з нашого будиночку сьогодні. У нас останній день і їдемо до Києва. Ось так виглядає наша купка речей.
Да залазь.
Залазь, бігом, бігом!
Даша, залазь.
Стрибай!
Короче, я... Это моя тусовка.
Це було дуже трансформаційно, релаксуюче і кайфово. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей у нових відео.